Цього тижня погоду в Україні визначатиме поле підвищеного тиску. Через це очікується суха, тепла та навіть спекотна погода. Про це в коментарі NV розказала синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Антициклональний характер погоди. Мало хмар, переважно без опадів по всій території України, каже вона. Вночі, за прогнозом синоптика, очікується +6, +12, а в денні години повітря прогріватиметься до +20, +26. Приємні і комфортні показники, і вони будуть практично по всій території України, коментує синоптик. Вона пояснила, що наразі над Україною панують південно-західні повітряні потоки, які й формують таку приємну весняну погоду. Але в середині тижня 10 та 11 квітня ці потоки дещо перебудуються. Вітер змінить напрямок, що додасть трохи прохолоди. В четвер і п'ятницю у західних та північних областях денна температура буде вже не плюс 20, плюс 26, а від плюс 17 до плюс 22 градусів у денні години. Загалом комфортна весняна погода з досить високими показниками збережеться, каже Наталія Птуха. Трохи свіжіше буде в Карпатах – плюс 1, плюс 6 вночі та до плюс 12, плюс 17 в денні години. Водночас у горах з 10 квітня потеплішає, вночі вже буде до плюс 10, а вдень повітря прогріватиметься до плюс 14, плюс 20 градусів. На тлі сухої погоди в Україні настає пожежонебезпечний період. Метеоумови, за словами Наталії Птухи, будуть сприятливі для поширення вогню у випадку займання. І наприкінці цього бездощового тижня ризик поширення вогню лише посилиться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.